Привіт! Сьогодні буде огляд на таку точилку для ножів. Це, можна сказати, дубль 2, бо я щось помилково не так розібрався в темі, тому точив чуть неправильно. І так, точилка для ножів. Ось так вона виглядає. Можуть бути різні модифікації, може бути модифікація з різними ручками, але сенс цих заточування один і той самий. В даній моделі вона виконана з пластику, оце теж пластик, але знизу тут така чуть прорезинена основа. Тобто на столі вона не йорзає. Ну і в більшості подібних моделей зазвичай низ також прорезиняний. Це доволі зручно, що вона не йорзає і гарно на столі стоїть, фіксується. Далі, тут у нас як виконано? Ось такі леза для грубої заточки, потім йдуть керамічні леза і оце відсік для ножиць. Сама оця секція вона знімається. І можна більш детально подивитися. Так як це другий дубль, то можете помітити, що тут вже є певна вироботка. По якості самих оцих от лез. Якщо взяти ось так от, бачите, воно метал цей чуть-чуть ходить. Самі ось ці от чуть-чуть проробили, вони теж чуть-чуть люфтять. Кут їх не міняється, але самі вони чуть-чуть там вже починають люфтити. Надійність, ну, така собі сумнівна. Знімається для того, щоб можна було його там чи стружку витрясти, допустим, чи, допустим, поміняти на іншу поставити, чи, допустим, якщо поміняти не так, а просто сторону поміняти, бо іноді це потрібно. По самих цих відсіках. На картинці з Алішки вони зазвичай тут підписані. В даному випадку вони не підписані. Завжди потрібно знати, вони, в принципі, універсальні. От оце от лезо не керамічне, а от таке от саме от в лезо, от, прям лезо, то це йде для грубої заточки. Тобто ви в першу чергу, якщо ножик сильно тупий, починаєте з нього. Потім йде така більш середня заточка, потім ви тут робите, якщо ножик гострий і вам потрібно його просто чуть підправити, то ви можете або тут відразу починати, пропускаючи оцей от момент, або відразу на оцій от фінішній. Це йде сама тонка заточка. І цей відсік для ножиць. Тобто ви тут вставляєте ножиці і ними йорзаєте туди-сюди. Відразу скажу, це не дуже зручне, але що маємо, то маємо. Зараз будемо пробувати заточувати. Я пару клієнтів підготував для такої, можна сказати, перевірки. І відразу скажу по самій цій точилці і, в принципі, точилках такого типу. Дивіться. І в нас є, допустимо, ножик. Коли ми ось так його вставляємо, бачите, який є фіксований кут. Тобто я зараз намагаюся, щоб ви зрозуміли це все зробити. Ось є ножик. І ця точилка, вона заточує тільки оцю от маленьку кромку. Але от отут от, оце от, чуть-чуть далі, вона не точить. Через то в нас виходить, що оцей шлях буде гострий, а отут от буде дуже різкий перепад. Якщо є звичайний брусок, звичайне якби точило або точильний камінь, то там можна, допустимо, сточити більшу цю площу і зробити більш плавніший оцей перехід з цього суперзаточеного на оцей. І тоді воно набагато довше вистачає заточки, і при подальшій заточці потрібно менше спилювати металу. Оці от, вони, можна сказати, ну так грубувато чуть спилюють сам метал.
як показує практика. Тому ця точилка рекомендується для якоїсь швидкої заточки, там не супер якихось там важних ножів. Якщо це якісь дорогі ножі, або, допустимо, ножі, якими ви часто користуєтесь, і у вас, допустимо, є навики в заточці, то за такі точилки можна забути. Краще це все робити ручками, підводити оцю от кромку плавно, і тоді воно буде все чітко працювати. А зараз, в принципі, основна частина закінчена. Перейдемо до заточки, тобто як ними потрібно точити. У нас буде декілька клієнтів. Почнемо з ножиць. Такі вони от зачухані. Тут вони ходять, ну, але сама кромка в них, ну, яка є. Не сказати, що вони не ріжуть, вони ріжуть. Я вам просто покажу, як в даному плані якби заточується. Воно як планувалося. Ви вставляєте сюди і сюди, і отак от дьорзаєте. Бачите, і в мене от відразу впирається в руку. Тобто потрібно десь так робити і лозити. Зусилля, яке от я от надавлюю, воно, ну, таке єле-єле. Я більше ріжу, чим саме давлю на ту керамічну вставочку. Щоб ножиці нормально заточити, потрібно, щоб ця от підставка була аж отут. Тоді можна от аж під саму цю засунути ножиці, і оця от ручка нижня, вона тоді не буде мішати. Бо якщо отак ставити, то тоді значно зменшується площа, яку можна заточити. Плюс, до речі, до ножиків так само ця от точилка, вона не може заточити всю площу ножика. Тобто вона не може заточити оцей от край, початок, і не може заточити сам кінчик. Бо сам кінчик, воно отут от спадає. Тобто, ну, плюс-мінус там якось викрутитись можна, але все одно це не та якість заточки, яку хотілося. І отак, коротше, їлозити ножиці і заточуєте їх. Воно точиться і знизу, і зверху. От ми поєлозили чуть-чуть. Не знаю, буде видно, не буде. Щось там воно зняло. Ну, чуть-чуть краще стало. Щоб 100% поняти, чи воно стане краще, це потрібно на дуже-дуже-дуже тупих ножицях перевіряти. З ножицями, в принципі, закінчили. Далі переходимо до наточування ножиків. Є ось такий, він, в принципі, гострий ножик. Потім йдуть отакий набор плоскогубців. Почнемо з цього ножика. Зараз є такий листочок, розріжемо його, щоб можна було перевірити.
Допустимо, вам потрібно тільки його поправити, цей ножик. Вибираємо оцю от останню крайню і, не сильно натискаючи, більше отакі от продовгості рухи робимо. І стараємося не міняти кут, тримати строго по центрі. Якщо ми будемо сюди робити, воно буде отак падати, це буде неправильно. В цьому ділі краще не спішити, а зберігати кут, бо якщо десь рука поведе, то потім відразу кут буде не такий, і що ви точили, що ви не точили. Можна от на самий якби кінчик там проводити, але так я на камеру знімаю, не дуже зручно це прям ідеально контролювати. Ну, ось такими рухами. От бачите, воно знімає. Бачите, за те, що я казав, що воно знімає чуть-чуть багатенько. Отам, де є зазубрений, відразу зупиняється заточка. Ну, як бачимо, ніж гострий. Перейдемо до більш складнішого варіанту. Ось такий є набір. І в такому наборі є ось такий ножичок. Ну, давайте так. Це порівняно з цим гівном не абсолютно тупий, але тупий повністю ножик. І починаємо з цієї центральної. Я чуть-чуть ускорився. Ну так, не надмірно. Тепер дивимось після першої цієї проходки. Видно, що воно там от зняло вже кромку чуть-чуть. Якщо ось так дивитися, він абсолютно тупий. Став чуть гостріше. Це я зробив там порядка 20-25 разів. Зараз зроблю стільки само, а потім буду на середній робити.
Після цієї заточки давайте подивимося на різницю. Різниці немає. Ну, вже щось чуть-чуть почало черкати. Там центральна ота от колбочка прокручується чуть-чуть. Як можете бачити, починаю чуть-чуть різати. Отак робити не варто, але так я розумію, що тут його ще багато зрізати, тому щоб воно було чуть швидше, я буду такими рухами робити. Дещо нагрівся, але став чуть гостріше. Ще раз попробуємо. Ну, як можете бачити, він починає потихеньку різати. Там, де я йорзав, це по суті отут по центру, отут. Воно заточилося набагато швидше. Ці от краї, вони більш тупі, через те, що коли я отут йорзаю, на них найменше припадає оцих зусиль. Такі тупі ножики ви швидко не заточите, потрібно великий об'єм матеріалу стесувати, і тоді воно більш-менш буде заточуватись. Зараз спробую зробити вже якусь плюс-мінус фінішну цю заточку, і тоді перевіримо, як він ріже, бо це якби ножик, ну, він не має там бумагу різати, він має бути під певним кутом заточений, щоб можна було щось десь і різанути, і рубанути.
Як можете помітити, про те, що я казав, він там буквально от, де от саме це лезо, буквально там чуть-чуть заточив. Якби це точилось камнем, то воно б ще 3-4 мм плавненько зробило кут, сточило б. І так, попробуємо. Ну, як і очікувалося, тут воно гарно заточилось, бо воно постійно тут точилося, а на краях погано. Треба ще на краях пройтись і тут пройтись. І зверніть увагу, так як воно тут пару міліметрів, ця заточка, скоріше за все, не буде довго, через те, що кут оцей бігом стреться і далі знову буде груба частина самого цього ножа. На заточці цього ножа ми теж закінчимо, він вже достатньої гостроти. І так, дивимося на саму цю точилку. Там не видно на тому засіку, щоб якийсь ресурс був, тільки от стружка видно. Тут також не видно, щоб щось зійшло чи щось стерлося. Тільки видно. Дякую за увагу. Надіюсь, відео було корисним. До нових зустрічей.